Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Ось черговий день, і ми знову зібралися працювати. Дякуємо Богу за день, подарований для нас. Ви не повірите, але в нас сьогодні знову малесеньке свято, знову день народження. День народження у нашого пастора церкви Гуцула Івана Андрійовича. Тому щирі привітання для нашого пастора. І бажаємо щирих Божих благословінь для тебе і для всієї твоєї родини. Ось таким гарним настроєм зустрічав сьогодні мене брат Іван Андрійович. В планах нашої команди нічого не змінилося. Теж сьогодні бруківка. Ось такий кусочок нам залишилося закласти бруківкою. Якщо дасть Бог, все буде добре, до вечора ми повинні впоратися. Команда сьогодні дружня, велика, багато народу, є кому працювати.
Мошкайся скоріш, щоб Ліля подивився в кіно.
Все те ж саме. Одні підвозять бруківку, от другі її складають, треті її ущільнюють пісочком, розвозять пісочок і розсипають зверху по бруківки, і потім щітками його розтирають і затирають всередині, всередину ось ці щілини. І так його ущільнюють. Брати підрізають, де потрібно, бруківку. Все те ж саме, що кожен день. Одне тільки радує і тішить, що цей кусочок нашої роботи з бруківкою йде до закінчення. Позалишаються такі маленькі хвостики, але основна частина цієї роботи вже зроблена. А тим часом наші сестрички от привезли вже нам обід. Сьогодні в нас буде дуже чудовий і цікавий обід.
Готували його сьогодні сестрички, вулиця Котовська. Колись була, зараз я не знаю, як вона називається, але всі в селі знають, що то вулиця Котовська. Досить така велика, дружня вулиця. Ось такий смачненький салатик для нас приготували. М'ясо, борщик. Дякуємо вам щиро, сестрички, за вашу старанність, за вашу працю. А брат Діма і брат Тіма приготували привітання, музичне привітання для нашого іменинника, для нашого пастора.
Сьогодні нашого брата Вані така гарна, ну що, брат Тіма підходить, така гарна сьогодні подія. Знаєте, у нашому житті є багато труднощів і переживань, ми їх проходимо. Але знаєте, моменти радощі, такі, вони, вони дають нам, знаєте, десь трошки взбадьоритися, і тому ми сьогодні хочемо подякувати за життя брата Вані, за те, що він є у нас, да, він служить нам. Тому, брат Ваня, нехай вас Бог благословить, вас від цієї церкви хочу привітати. Нехай дійсно Господь дає вам сили. І брати заспівають пісню, то брати заспівають, і я попрошу, так як Сергій Андрійович, вони з дитинства з братом Ваням а, в церкві служили разом, щоб він потім помолився за іменинника, ну і так само за їжу.
Як у саму спраглу хвилину вода, як у саму тяжку годину надія, це дорога і правда моя, моя радість і моя мрія, як у темряві ночі вогник сія, серед снігу немов весняна квітка, це утіха і поміч моя, моє щастя, це моя віра.
Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога, і тільки Він моє життя, моя дорога. Мене за руку Він візьме і за собою поведе.
І не залишить він ніколи, він ніколи. Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога. І тільки він моє життя, моя дорога. Мене за руку він візьме і за собою поведе, і не залишить він ніколи, він ніколи.
Як у саму самотню хвилину твій друг, як у тяжкій дорозі життя притулок, це як мати, що ніжно пригорне до рук, це як батько, що все в житті зрозуміє, це віра моя, це надія моя, це щастя моє, натхнення в дорозі, це пісня моя, моя, це мета, тому що я вірю, я вірую в Бога.
Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога, і тільки він моє життя, моя дорога. Мене за руку він візьме і за собою поведе, і не залишить він ніколи, він ніколи. Я вірю в Бога, вірю в Бога, вірю в Бога, і тільки він моє життя, моя дорога. Мене за руку він візьме і за собою поведе, і не залишить він ніколи, він ніколи.
Давайте, брати, встанемо, брат Сережа помолиться.
Господь, хочу дуже подякувати за те, що у нас така є нагода сьогодні отут зібратися, є де, Господі, і багатенно людей би заздрили нам. Господь, тому дякуємо, що у нас мирно, спокійно. Дякую, Господь, що цю частину дня могли працювати, серйозна команда, Господь. І дякую, що на сьогодні у нас є, є, є такі брати, як брат Ваня. Господь, дякую, що в моєму житті а, брат був і в свій час вдалося багато чого зробити. Господь, мудрості потребує, щоб було у нього дуже відповідальний час. Господь, живем для церкви, випробування, яких ніхто не знав, Господь. Тому дай мудрості брату Ваню, пішли свої благословення, Господь. Дякуємо, що можемо працювати. Дуже прошу, Господь, щоб ти післав покаяння серед молодих людей, щоб було кому цим користуватись. Дякуємо, що у нас є їда і можемо споживати. Дякуємо за тих, хто готував. Поклоняємося Тобі. Дякуємо вічному Богу. Амінь.
Амінь.
Ось такий чудовий гарний обід приготували для нас сестрички. І чудові були слова привітання, побажання, чудове музичне привітання від братів, такі коротенькі, радісні моменти в нашому житті,
Шедевр.
чудові хвилини спілкування, спогади про минуле, як воно було колись, те, що є зараз. Порівнювали брати минуле з теперішнім часом. Але минулого не повернеш, і потрібно жити тим часом, який є, і бути задоволеним і вдячним Богу.
Вчора вечором я з меншою дочкою, вона мені каже: тату, ти знаєш, що нас багато чого об'єднує. Їй шість років, мені тридцять шість, да? Вона каже: дивися, тобі тридцять шість, а мені шість, у нас дві шістерки є. Каже, ми е, любимо пити гарячий чай. Лише в сім'ї ми двоє любимо гарячий, у нас ніхто гарячий більше не п'є з шести членів сім'ї. Каже, ми удвох, це вона в шість років, ми удвох народилися в Недобоївцях. І правда, лише ми, вона і всі остальні в Рукшині родилися. І знаєте, я так вечором подумав, і подумав за брата Ваню. Що мене об'єднує з чоловіком, якому шістдесят шість, а мені тридцять шість? Знаєте, <laughs> шістерки, брат Ваня, нас об'єднує, да. Але насправді я ну, ніколи би даже не міг уявити і подумати, що на пасторське служіння я піду не з ровесником, не, можливо, з людиною на десять років старше, а різницею в тридцять років. Да? Ми підемо разом. І брат Ваня з однієї сторони вже брат, ну, такий поважний в роках, да? Але в плані пастора то він ще дитина, да? Бо всього-навсього два роки, да? Як нас вибрали. Тому дякую Богу за брата Ваню, за те, що дійсно разом можемо служити. Я знаю, що брату Ваню нелегко, коли молоді брати Тому що у нас є собі своє розуміння, багато речей ми, але, але ми з братом Ванем пробуємо давати, притираємося, як молодята, як кажуть. Да, тому дякую дійсно за, таке, за такого брата, тому нехай дійсно, знаєте, е, у нас дуже є багато моментів, коли ми бачимо багато недоліків, да? Але напевно, що є моменти, коли ми маємо просто казати дякую. Тому, брат Ваня, дякуємо вам. Просто сьогодні дякуємо. Недоліки цілий рік будете слухати, <laughs> а сьогодні просто дякуємо вам. Тому, брати, можна.
Да. <clears throat> Брате, можна мені сказати? Дуже щиро дякую за такі сердечні привітання. Від самого ранку брати писали і дзвонили. І, і знаєте, саме мене більше радує то, що коли ми знаходимося разом, я відчуваю, що це брати, які ем, дійсно е, вірять в Бога, люблять Бога і працюють. Е, ну, хто, хто у якій сфері може, але коли треба, ми об'єднуємося. І це саме основне. Я дуже дякую всім братам, що сьогодні почули клич і прийшли багато, щоб ми підтягнули цю роботу. Тому я молюся за всю нашу церкву кожний день і багато раз, щоб Господь кожного благословив. Знаєте, ми можемо, ну, якось думати про те, що, ну, я живу своїм життям, але повірте, коли ти відчуваєш, що від того, що ти скажеш чи як ти зробиш, багато чого залежить, це не так просто. Тому я дуже дякую вам, що ви підтримуєте, що ви... Я людина, помиляюся багато, дуже багато помиляюся, але Бог свідок, що я хочу, щоб наша церква розвивалася і щоб всі ми були єдині в плані того, щоб прославити Господа, любити один одного, поважати, прощати, підтримувати, щоб ми ніколи не робили такі, знаєте, що або так, або ніяк. Я дуже проти цього, щоб або так, як я сказав, або ніяк. Це дуже погано. А коли ми знаходимо компроміс, давай будемо робити разом роботу, то це, це, це лише на збудову. Тому, брати, ще раз, від щирого серця, дякую всім. Нехай Господь благословить кожного. І щоб ми всі разом могли надалі в нашій церкві об'єднуватися і робити одну справу, щоб це було з ціллю для збудови церкви, для поширення Євангелія, щоб люди каялися. Це дуже важливо. Щоб не було такого, знаєте, що ми кожен зайнятий своїм. Єдина ціль, яка, чого ми збираємося, це поширювати Євангелію. А ми лише можемо поширювати тоді, коли ми любимо один одного, поважаємо, підтримуємо один одного. Це тоді дійсно Євангеліє. Тому дякую за все, щиро дякую. Нехай Господь всіх благословить.
Коли прийшла біда, хто вам, скажіть, допоможе, та у житті завжди бачив я руку Божу, стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом разом не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне. Душу Христу відкрий, жде він давно на тебе, зніме тягар важкий, радість пішле із неба, стань на коліна ти, коли важка дорога, і зрозумій тоді, щастя в єднанні з Богом не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне. Коли прийшла біда, хто вам, скажіть, допоможе, та у житті давно бачив я руку Божу, душу Христу відкрий, жде він давно на тебе, зніме тягар важкий, радість пішле із неба, не зрозуміє світ, Серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне, не зрозуміє світ, серце ще більше зранить, Бог лиш єдиний твій, руку тобі простягне.
Брат Ваня, Боже благословінь вам, здоров'я, щоб ви далі працювали на Божій
Дякую, брати.
Вітя, це Господь, дуже дякую тобі за дорогого мені дійсно брата.
ниві.
І дякую, Господи, за те, що можемо цей день дійсно просто подякувати Господу за подякувати Господь тобі за те, що є такий брат. Тому, Боже, ми дякуємо і просимо Твого благословіння надалі. Господи, просто благослови його, Господи. На його плечі впало дійсно непосильний труд, дуже важкий, особливо в час війни, в непростий час, Господи, але я дякую за те, що він згодився і він може служити Тобі, Боже. Дякую, Боже, що я є рядом коло нього, Господь. І поможи, Боже, дійсно всім нам служити Тобі, йти за Тобою. Бачиш його дружину, сестру Ліду, благослови її, Господи. Бачиш дітей, Господи, онуків.
Благослови вас.
Тому, Боже, просто благослови їх всіх, благослови його сім'ю і поможи, щоб вони могли бути гарною підтримкою для нього.
Благослови вас.
Дякуємо за дари, які могли споживати, дякуємо за працю, і нехай, Господи, Твоя милість буде над нами. Дякуємо за сестричок, які приготували такий смачний обід, благослови їх, Господи. І нехай Твоя милість і благодать буде над нами. Даруй мир нашій державі. Все просимо ім'я Твоє. Амінь.
Щиро.
Дякуємо.
Дякуємо вам щиро, сестрички, все дуже смачненько зготували. Хай Бог благословить вас. Ось і закінчилося наше маленьке свято, маленький відпочинок. І знову потрібно братися до роботи. Ближче до вечора брати закінчили ось цю діляночку. Бачите, все, робота зроблена. Дякувати Богу за те, що подарував сили і здоров'я. І брати зробили. Зовсім небагато залишилося. Маленькі хвостики, які теж потихеньку закінчимо. Щиро дякуємо вам, друзі, за те, що ви разом з нами. Дуже вдячні тим, хто зробив все можливе і неможливе, щоб ця робота була зроблена. Хто жертвував, фінансував, допомагав, молився, трудився.
Хай всіх вас рясно Бог благословить. Молимось також за наших військових, які зараз боронять нашу країну. Хай Бог вас береже.